Ну що ж, вітаємо церемонії нагородження чемпіонату міста Києва з пляжного футболу серед юнаків дві тисячі восьмого — дев'ятого року народження. Найстарша вікова категорія наша, вже тут є і кандидати в збірну, тому я сподіваюся, що в подальшому їх буде більше. Давайте поаплодуємо нашим юнакам. Церемонію нагородження буде проводити президент Асоціації пляжного футболу міста Києва Черній Валерій Васильович та віце-президент Федерації Асоціації футболу міста Києва Щерба Сергій Миколайович.
Давайте почну з вашого дозволу. Хлопці, я так само традиційно вітаю з завершенням чемпіонату. Ну, на мій погляд, чудовий турнір. Вікових груп не просто таке відчуття, що на голову вийшло. Воно так і є, це логічне продовження росту вашого. Я спостерігаю вами вже декілька років спостерігаю ріст. І можу сказати, що по, ну, там, за третє місце гра, фінальна гра. Моментами це вже досить зрілий, прямо серйозний пляжний футбол. Ви вже вмієте не просто там рухатися по полю, а і тактично обирати позиції. З піска вже є удари, воротарі демонструють не просто там е, якусь там футбольну техніку, а саме пов'язану з пляжним футболом. Піднімають, б'ють, ну, насолоду глядачів, на мій погляд. Хочу вам е, ще раз повторюю, багато хто е, багато грає в нього, і я Миколай, сподіваюся, що це наше не просто майбутнє міста Києва, а і України. Цей вид футболу, вас можу запевнити, може він не наймасовіший, але найвидовищніший, це гарантовано. Такі моменти яскраві, і буде що викласти в Instagram там, і в свої соцмережі, в тому числі. Молодці, хлопці, одним словом. Я хочу, щоб ми традиційно обов'язково віддали шану нашим загиблим героям, які нас захищають. І прошу хвилиночки мовчання, давайте.
Героям слава! Незважаючи, бачите, на наші там приємні емоції, радісні, ми маємо про це пам'ятати, бо де війна, ті люди віддають все, і життя в тому числі, а ми можемо молодою, чудовим видом спорту, чудовим футболом. І ще раз, друзі, всіх вітаю, тренерів, окрема подяка, батькам так само ще раз їх не просто вітати, а подяка за те, що виховують молодь і віддають їм силу і енергію. А ви е, від себе маєте їм віддячити результатами, поведінкою і так далі. Друзі, всім, не знаю, успіхів в подальшому, розвивайтеся, ростіть, ви станете, не знаю, майбутнім нашим збірниками. Всього найкращого. Дякую ще раз.
Шановні футболісти, ви знаєте, дуже багато на сьогоднішній день різних видів футболу взагалі в місті Києві, в Україні. Хтось грає три на три, п'ять на п'ять, вісім на вісім, ну і звичайно футбол одинадцять на одинадцять. Але споглядаючи кілька років за пляжним футболом, я вам скажу, що це дійсно один із найвидовищніших видів спорту. Пляжний футбол посідає гідне місце у футболі. Таку спічу, яку вам сказав Валерій, можу тільки додати. Ви подякуйте одне одному за те, що ви тут, тому що ви в душі переможці. Будь-який спортсмен – це переможець душі. Давайте один одному подякуємо. І хлопці, знаєте, що ви Київ. Київ – це не тільки столиця, це спорту. З гордістю несіть те, що ви кияни, міські клуби, грайте, займайте ваші збірній Україні з пляжу. Але гордість ви із футбольної школи. Ще раз вас вітаю з закінченням і давайте до нагородження. Дякую.
Починаємо з найкращий бомбардир. Назар Колісніченко, Локомотив.
Найкращий воротар Іван Примак, Ураган. Найкращим гравцем чемпіонату визнано гравця команди ДЮСШ десять Кирил Волков. Третє місце. Бронзові призери ДЮСШ десять. Друге місце. Срібні призери.
І чемпіонами міста Києва з пляжного футболу «Локомотив».
А тепер, молодці, давай всі поаплодуємо. І...